Зробив я одну високу грядку, поставив її вже на вулиці і сьогодні займаюся підготовкою інших грядок. Ще має бути сім штук. От мені порізали шифер. Получається, з одного листка, верніше, скажімо так, з двох листків получається одна висока грядка. Шифер шість міліметрів. От різали кусок буквою N. Получається, оце один довгий кусок, ще один довгий кусок і один довгий розрізаний пополам. Це якби боковинка. От, не було десятки, тому прийшлось купувати шестерку, і тепер я її з'єдную докупи, дві штуки на уголки. Ось таким чином. От, і там буде ще прикручуватися ще ось ця коротка. Сьогодні вже зробив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Ось це буде десята. Роблю. Користуюся маскою, тому що при сверлінні досить димить. От, і тому використовую маску. Роблю так, щоб одна сторона була фаска заводська. Ну і тут, відповідно, сторони теж рівняю, щоб потім було рівненько під'єднати. Сверлю спочатку сверлом чотири і два от дирочку, тому що дуже швидко тікає в сторону. От сверлю маленьку дирочку чотири і два, потім її трошки якби розсверлюю і далі вісім з половиною. Ну і під ось такі болти, шайби, гайки. От, так що процес іде. Думаю, сьогодні ще ось тут в мене залишилося трошки ще закінчити їх.